Всім вітання, мене звати Володимир. Розповім вам щодо споживання, скільки споживає гібридний інвертор, Дея в плані холостого ходу, тому що ми самі розуміємо, що, наприклад, він працює лише в день, коли є генерація, наприклад, ось такий день чи можливо інший, нема різниці, тоді він забезпечувати себе буде необхідною енергією з генерації. Однак, коли йде ніч, наприклад, або такі дні, що мінімальна генерація, стільки споживає саме цей інвертор. З власного досвіду і з власних спостережень можу сказати, що середнє споживання гібридного інвертора DEA 8 кВт складає приблизно 80-100 Вт на годину. Тобто, якщо у вас, наприклад, світловий день, то споживання у вас вийдеться в середньому від. 25 до 3 кВт електроенергії в місячному плані це плюс-мінус до 100 кВт додаткових витрат. Тому інколи люди дивуються, що коли вони купили сонячний інвертор, а де ж то в нас з'явилися додаткові витрати? А витрати взялися саме через те, що інвертор під час роботи він теж споживає певну кількість енергії для підтримання свого функціоналу. Тому зважайте, що Такі витрати додаться, доплюсуються до ваших, до ваших платіжків, тому що, якщо, наприклад, взяти такий місяць, як грудень, наприклад, січень-листопад, то можливо генерації буде вистачати лише для забезпечення саме роботи, лише інвертора. Ну, а всі інші місяці, я думаю, що він буде покривати і виробляти трішки більше, ніж сам. Споживає, ну не трішки, а в прогресії геометричній буде йти, коли буде збільшуватися день, відповідно, він буде більше виробляти. Власне, я вам це згодом розповім і покажу, тому що поставив за мету собі показати, як саме цей інвертор працює, і на власному досвіді показати всі етапи його роботи. Що місячно я буду цю інформацію вам надавати, щоб ви могли для себе скласти той пазл і картинку і розуміти, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. На цьому все. Додаткові питання в коментарях з радістю ми відповім, ставте свої вподобайки, не вподобайки, дивіться каналом, долучайтесь до каналу. Всім мирного неба.